Домовились.
Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам розповісти про кашемірові шарфи, палантинчики, які ми отримали. Дивіться, ось такі кольорові отримали. І ось такі отримали пастельні кольори. Дуже гарні палантинчики. Зараз я вам все розповім. Ось ці палантинчики, дивіться, різних кольорів є. Для того, щоб не перепутати при замовленні колір, я їх пронумерувала. Коштують ці палантинчики по 500 гривень. При замовленні так будете казати, однотонні палантин або шарф, ціна 500 гривень, номер такий-то. Дивіться, ось це сіренький, по-перше, палантинчики в нас кашемірові. Ось тут є така етикеточка на них, на кожному палантинчику є етикеточка, що він кашеміровий. Сіренький колір, зараз я поміряю вам розмір його. Дуже гарний палантинчик. Дивіться, оце він склажений вдвоє. Вдвоє. Значить, міряємо розмір без торочків. Без торочків. Так, тут 91, значить, це 1,82 м, це довжина буде. І ширина шарфика 68 сантиметрів. Можна носити по-різному. Можна закручувати на голову, ось це він весь. Можна закручувати на голову, можна носити ось так ось на плечах. Він тоненький і тепленький. Дуже зручний, гарний такий палантинчик. Ось цей колір сіренький йде під номером 1. Під номером 1. Ось я причіплювала ось такі етикеточки, щоб не перепутати. Значить, при замовленні говорите однотонний палантин або шарф за 500 гривень номер 1. І це буде сіренький колір. Далі ось такий колір какао, такий світленький. Бачите, тут пастельні кольори, навіть важко ви оприділити, який. Ось цей колір ми маємо під номером 2. Ось цей колір під номером 2. Ось цей такий пісочний колір. Це номер 3. Номер 3. Колір мокрий асфальт. Він такий чорний, але з відблиском мокрого асфальту, не чисто чорний. Номер 4. Ну, колір дуже гарний, оригінальний. Ось цей чорний номер 4. Далі ось такий молочний колір. Цей колір номер 5. Номер 5. Далі дивіться, такий какао, якийсь меланж. Теж дуже гарний пастельний колір. Так, цей колір у нас іде під номером 6. Під номером 6. Далі ось такий колір хакі. Цей колір іде під номером 7.
Під номером 7. І ось такий ось теж якийсь капучино. Ну, номер 8. Ще раз розказую кольори. Однотонні шарфики по 500 гривень. Номер 8, номер 7, номер 6. Так, цей молочний номер 5, номер 4, номер 3, номер 2 і номер 1. 3, 6, 8 кольорів. Ось такі кольори. По 500 гривень. Тепер шарфики теж кашемірові по 450 гривень. Якість у них теж, вони ці шарфики дуже м'якенькі і приємні на дотик. Ну, просто дуже гарні шарфики. Дивіться, ці по 450 гривень. Ось такий маємо пісочний колір. Теж зараз поміряю вам довжину. Тут я не ставила номерів, тому що тут все і так зрозуміло. Дивіться, однотонний тут 86, ну, трошки нерівно складено, ну, 87, це буде 174. Довжина, бачите, він трошечки менший. І ширина шарфика 67 сантиметрів. Його теж можна носити як на голові, так і можна носити як на плечах. Ось такий ось великий він. Великий, гарний, тепленький, тоненький палантинчик. По 450 гривень. Так, тут кольори такі. Ось це пісочний колір. Пісочний колір. Далі йде червоний колір. Далі йде ось такий цікавий морквяний колір. Колір оливка і колір електрик, синій. Хто любить такі кольори, будь ласка, по 450 гривень і по 500 гривень. Замовити ці шарфики ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!